Добрий день всім любителям мистецтва. Ми продовжуємо вивчати відомих українських художників, і сьогодні я хотіла поговорити про Тараса Шевченка. Взагалі, серед плеяди видатних діячів української культури Тарасові Григоровичу Шевченку належить особливе місце. А поборником правди й свободи називають його. Він своєю полум'яною поетикою і мистецькою творчістю вражав споконвічні вільнолюбні прагнення нашого народу. Тарас Шевченко як художник займає одне з найпочесніших місць в українському образотворчому мистецтві. Він прекрасно володів всіма відомими тоді засобами графічного зображення. Обдарований від природи хлопчина рано відчув тягу до малювання. Ще змалечку крейда і вуглинка була для нього неабиякою радістю. Малював ними стіни, лави, стіл, малював у хаті й на дворі, вдома і в гостях. Якось прийшла сестра Катерина з панщини і не впізнала своєї хати. Візерунками розмальовані стіни, долівка і навіть призьба. Хлопець любив зображувати птахів, звірів, людей. Талант Шевченка проявлявся значно раніше, ніж талант поета. Якщо перші літературні спроби припадають на 1836-37 роки, то найбільш ранній малюнок, що дійшов до нас і відомий під назвою «Погруддя жінки» або «Жіноча голівка», датований є самим автором 1830 роком. З цієї юнацької роботи і почалася творчість видатного художника. Юний Шевченко прибув у лютому 1831 року до столиці Російської імперії Петербурга, подолавши разом з іншими кріпаками пана сотні верст глибокими снігами Прибалтики і російської півночі. З цього часу почалося його тривале столичне життя, сповнене боротьби за існування, незгасне бажання стати вільним, вчитися на професійного художника. В 1832 році пан віддав Шевченка на навчання в майстерню одного з найкращих художників. А нестача денного часу і заклопотаність, бажання стати справжнім художником змушували Шевченка в білі ночі виходити в літній сад і змальовувати статуї. Тут відбулася перша зустріч Тараса зі своїм земляком-художником Сошенком, який зацікавився обдарованим юнаком і вирішив допомогти йому. Сошенко додав поради і консультації художнику-початківцю, знайомив його з відомими діячами російської і української культури. Звільнення дало право Шевченку вступити до Академії мистецтв. Він став одним із найулюбленіших учнів. Тарас переходив з класу в клас в числі найкращих учнів. У малярстві він робив деякі помітні успіхи. За час навчання в Академії мистецтв його тричі нагороджують срібною, а потім золотою медалями за малюнки з натури і живописні твори. У 1843 році Тарас Григорович переїхав в Україну. Під час подорожі любов до рідного краю наштовхнула його на створення цілої серії картин під назвою «Живописна Україна».
Згодом Шевченко знайшов роботу в Київській комісії. Художникові довелося побувати у різних містах України, де він змальовував і описував історичні пам'ятки. З часу його подорожей залишилося чимало акварелей, простих і природних за своїми сюжетами. З 1845 по 47 роки Тарас Григорович створив ряд портретів, які переконливо свідчать про зростання художника, про поглиблення психологічних характеристик образів. Портретам належить велике місце в шевченківському доробку. Небагато з тих, кому випало безсмертя, здобули його такою дорогою ціною, як Тарас Шевченко. Доля не шкодувала для нього найжорстокіших випробувань і страждань. Збереглося 835 малюнків і картин Тараса Григоровича Шевченка, що дійшли до нашого часу в оригіналах і частково в гравюрах на металі й на дереві. Живописні та графічні роботи з часом написання датуються 1830-61 роком і територіально пов'язані з Росією, Україною і Казахстаном. За жанрами це портрети, композиції на міфологічні, історичні та побутові теми. У списках включені завершені роботи Шевченка, що становлять значну частину його художньої спадщини.